Вітаю в ефірі головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Для вас працює Любов Геращенко. І до найважливіших подій. Окупанти вдарили ракетами по Дніпропетровщині. Про це повідомив міський голова Борис Філатов. Пошкоджено житлові будинки, господарські споруди та мережу водопостачання. Серед постраждалих дві жінки, одну з яких госпіталізували до лікарні. Також окупанти обстріляли і Харків. Поранена одна людина. Серед обговорюваних тем сьогодні другий саміт Кримської платформи. Для цього до Києва прибув президент Польщі Анджей Дуда. Представники інших країн доєднались онлайн, а це близько шістдесяти політиків та міжнародних організацій. Сторони обговорюватимуть тимчасову окупацію Криму, хід військових подій в Україні, а також підтримку нашої держави.
Шановні громадяни України з Криму та у Криму. Я знаю, що ви дивитесь і чуєте нас сьогодні. Для нас це дуже важливо, для мене це дуже важливо, для суспільства, для кожного і кожної з нас. Я знаю, що Крим з Україною і чекаю, коли ми повернемось. Я хочу, щоб ви всі знали, ми точно повернемось. Коли ми повернемо і виправимо все те, що наробили окупанти на нашому українському півострові, що прийшло у Крим і увесь Чорноморський регіон разом з російською агресією, разом з російською зброєю. Катастрофічні загрози, загрози екології, екології, небачена руйнація природи, природи Криму, руйнація соціального життя, економічний занепад.
Сьогодні Україна відзначає День національного стягу. двадцять третього серпня дві тисячі четвертого року другий президент України підписав указ про День державного прапора. Зазначу, вперше блакитно-жовте полотно замайоріло у червні тисяча вісімсот сорок восьмого року на міській ратуші Львова. Біла Церква, як і вся Україна, відзначила свято, однак не так помпезно, як зазвичай, адже масові заходи заборонені. Незмінною традицією залишилось підняття п'яти прапорів біля міської ради під гімн України. Знамена розвісили по місту і білоцерківці. Також Геннадій Дикий повернув стяг довжиною шість метрів місту Бородянка. Зазначу, його під час бойових дій знайшли під завалами.
Один з волонтерів потім знайшов десь прапор тут у вас. Прийшов виконком, каже, я не знав там кому віддати, ось каже, візьміть цей прапор з Бородянки. Це ваш прапор в розмірі три на шість метрів, ми навіть поміряли. Да. О, тому ми раді, ну, по-перше, що сьогодні тут вже мирне небо, ми можемо зустрітися. І саме головне, що раді повернути цей прапор, і цей прапор буде майоріти В вашій Бородянці.
Ми ніколи не визнаємо чужих кольорів на своїй землі. Саме так зазначив президент України під час урочистої церемонії підняття синьо-жовтого стяга. Цьогоріч наш прапор став найвпізнаванішим у всьому світі. Його кольори майорять на центральних площах багатьох країн. Так іноземці висловлюють солідарність нашому народу. Однак що ж насправді символізують ці два кольори та звідки походить їх поєднання, розкаже Дар'я Рубан.
Поєднання кольору чистого неба та пшеничного лану формує наш державний прапор. Його забороняли, а нам нав'язували чужі знамена. Проте він вистояв. Як зазначають історики, кольори символізують не лише небесну блакить та поле, але й вільність козацької душі. Неодноразово зі стягом підіймались на світові п'єдестали українські спортсмени та артисти. Та мало хто знає, що історія знамена тягнеться крізь віки.
Жовто-блакитний державний український прапор, його обґрунтоване наукове коріння сягає ще класичного середньовіччя. Був такий король Лев, це син короля Данила, якого, ну, скажімо так, в українському суспільстві більше знають як Данила Галицького. І от, наприклад, місто Львів якраз носить свою назву на честь цього короля. І от у нього був такий промовистий герб і прапор, тобто золотий лев на блакитному тлі.
Ці кольори золота на блакиті перейшли й нащадкам королівського роду, князям Острозьким. Згодом у шістнадцятому столітті барви замайоріли на хоругвах війська Запорозького. Вони вважали полотно святиною українського козацтва. Однак, як стверджує історик Євген Чернецький, тоді, як і зараз, поєднання було не випадковим.
В Києві жовто-блакитні стрічки, ну, вважається, що от перша така науково документована фіксація – це похорони Лесі Українки, це тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. І от, власне кажучи, цими стрічками теж вони були використані під час вшанування її пам'яті, саме як видатної представниці української культури. Я думаю, що вона вже тоді розцінювалася швидше як постать надкультурна, тобто і, і політична в тому числі. І я думаю, що потрібно зберігати своє і його плекати, ним пишатися, тому що це символи, яким, ну, щонайменше тисяча років.
Вже у сімнадцятих-двадцять перших роках минулого сторіччя під час Української революції жовто-блакитне полотно стало державним прапором У Ен Ер та Української держави. Проте за радянських часів поєднання цих кольорів використовували підпільно, адже влада ес ер ес ер не дозволяла використання прапора та карала порушників ув'язненням на два роки.
Але вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року все стало на свої місця. Верховна Рада України юридично закріпила за синьо-жовтим біколором статус офіційного прапора.
Ми, е, як нація, да, от, виступаємо, ми блакитно-жовті, да, блакитне небо, жовте – це пшениця, і це наше національне. От, і, скажімо так, я горжусь, що я українська, що я українка, да, що це, ну, що ми такі. Ми сильна нація, яку не побороти і яка вистоїть в будь-якій ситуації, в будь-який час.
Ну, для мене прапор означає е, нашу країну, як не як, це наша символіка, але в цілому так змінилося, тому що як не як ми об'єдналися і показали, хто ми є. Тому що про, ну, на сьогоднішній день про нас говорить весь світ.
Ну, державний символ, звісно.
Пишаюсь і пишаюся, що я українка.
Нині під синьо-жовтим стягом хоробрі та віддані захисники, які століття тому боронять нашу неньку від ворожих загарбників, а поєднання цих кольорів допомагає їм у цьому. Тим паче наш прапор став символом незалежності та незламності не лише в Україні, але й за кордоном.
Телеканал «Еспресо» Біла Церква вітає вас з Днем Державного прапора України!
Дар'я Рубан, Олександр Куга для головних новин Білої Церкви.
Напередодні Дня прапора у бібліотеці номер шість провели майстер-клас з плетіння патріотичних браслетів. Долучилися до заходу дванадцять жінок з синьо-жовтих стрічок. Вони виготовили по одній прикрасі. Крім того, присвятили годину до Дня Незалежності України. На ній пригадали шлях та становлення нашої держави. Як зазначає завідувачка закладу Надія Гаврилова, таким чином бібліотека долучилась до всеукраїнського флешмобу, а вироби, виготовлені своїми руками, стали доповненням до патріотичних образів читачів.
Ми патріоти своєї держави. Тому ми долучились до плетіння патріотичних браслетів для того, щоб ці браслети покласти не лише в себе вдома, і вони лежали, а для того, щоб приєднати їх до своїх аксесуарів, прикріпити до своїх, до своєї одежі на, зі сторони серця і показати, що ми дійсно українці.
Перейдемо до інших новин міста. Майже тисячу сто п'ятдесят людей з початку року зробили безкоштовний тест на ВІЛ та СНІД у міській лікарні номер три. Про таку статистику повідомила Оксана Борозенець. За її даними, минулоріч кількість охочих дізнатись свій статус була більшою на двадцять п'ять відсотків. Причина – зменшення обстежень, виїзд через повномасштабну війну багатьох білоцерківців за кордон та за межі міста.
Зазначу, на базі лікарні номер три працює центр СНІДу, у якому можна безкоштовно зробити тест та в подальшому лікуватись. Оксана Борозенець радить не забувати і про профілактику захворювань ВІЛ та СНІД. Її можна поділити на два види, які слухайте уважно в коментарі.
Доконтактна профілактика – це добровільний прийом ліків ВІЛ-негативною людиною. Для того, щоб не відбулося зараження ВІЛ-інфекцією. Але ця людина повинна бути з ризиковою статевою поведінкою. Також люди, які дискордантні пари, відносяться до цієї доконтактної профілактики, можна. Це дискордантна пара – це позитивна одна людина в сім'ї, а хтось негативний, або статеві партнери. Тобто хтось позитивний ВІЛ-статус має, хтось негативний. І людина, яка має негативний ВІЛ-статус, вона приймає профілактично препарати. Постконтактна профілактика у нас приймається людьми, зазвичай це під час якихось аварійних ситуацій медичного персоналу, якщо виконуються якісь оперативні втручання і був ризик зараження ВІЛ-інфекцією.
У басейні річки Рось відсутні прибережні захисні смуги. Про це зазначив керівник регіонального офісу водних ресурсів Петро Бабій. За його словами, такі ділянки потрібні для того, аби в річку не потрапляли хімічні та біологічні шкідливі речовини. Тим паче, саме це може бути однією з причин замору, пояснює фахівець. Попри це, рибне господарство Росії надзвичайно розвинене. Найбільше з них площею понад сто сорок гектарів на річці Протока. Загалом у басейні Росії розташовані майже дві тисячі шістсот різних водних об'єктів. Детальніше у коментарі.
При випадінні зливових дощів особливо, шар ґрунту разом із пестицидами змивається в річки і, відповідно, наступає досить швидка загибель водних живих біоресурсів. Причому, наприклад, визначити, чи це риба загинула від задухи, чи від пестицидів, дуже і дуже складно. Тому що багато пестицидів, вони мають здатність накопичуватися в мозку риби, розкладають його і створюють таке враження, що ця риба загинула від задухи.
Майбутнє України та цвіт нації – саме під таким гаслом нагородили сорок сім випускників школи лідерства. Її організували управління освіти і науки міської ради у співпраці зі школою розвитку, громадською організацією та благодійним фондом.
Долучили до табору підлітків віком від тринадцяти до шістнадцяти років. Для них протягом дев'яти днів проводили різноманітні заходи. Основна мета школи лідерства – підготовка підростаючого покоління для відбудови нашої країни. Зазначу, усі випускники з родин військових. Їхні батьки перебувають на фронті з дві тисячі чотирнадцятого року або вступили до лав З С У цьогоріч.
Чому виникла така ідея? Ми сьогодні всі, ну, наші підлітки потерпають у війні, і найбільш такими категоріями людей, які опікуються грантові проєкти, це є внутрішньо переміщені особи, є люди, які пострадали від сексуального насильства, волонтери. А діти-підлітки з сімей військовослужбовців є обділеними соціальними проєктами. І тому виникла така ідея створити цей грантовий проєкт саме для дітей військовослужбовців. В контексті цієї школи проводилися чотирнадцять авторських тренінгів, які були спрямовані на розвиток особистості, на розкриття особистості, на пізнання саме власне особистості підлітка, сильних, слабких сторін, над чим потрібно попрацювати, на вміння роботи в команді, на розвиток лідерських якостей.
На цьому у мене все. Команда телеканалу «Еспресо» вітає вас з Днем прапора. Бажаю вам сили та мужності. У ці святкові дні не нехтуйте сигналами повітряної тривоги та не відвідуйте людні місця. Варто пам'ятати, що ворогу байдуже куди запускати ракети, адже усіма силами він намагатиметься зламати нашу віру у перемогу. А ми ж її не втрачаємо та продовжуємо боротись. Бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!